Доброго дня, шановні присутні, родини загиблих, військовослужбовці, священство, органи місцевого самоврядування. Сьогодні з нагоди Дня захисника та захисниць України та Дня Покрови Пресвятої Богородиці вже традиційно звершуємо панахиду за нашими героями, усопшими воїнами, які загинули за нашу незалежність, які покояться на цій алеї слави, але помолимося за них зараз. У нас в списках знаходяться всі наші загиблі із трьох громад. Тому прошу, зараз заспіваємо гімн України, хвилину мовчання, і потім розпочнемо панахиду. А зараз помінемо хвилиною мовчання наших загиблих героїв, воїнів.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, владыко, прости беззакония наша, святый посети и исцели немощи наши, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. Не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Словами разрешивай сами души раб Твоих упокой, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Повиши не рочая, мови спастися душам їх. Славнішою без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, Слава Тобі, присно і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Пам'ять, вічная пам'ять, блаженний покой, вічная їм пам'ять.
Сьогоднішній день вся Україна вітає нас із тим великим святом захисника наших рідних людей, які погибли за нашу рідну землю. І в сьогоднішній день дійсно не тільки ми один другого будемо вітати, і тих, які на фронті, на війні, а і з-за рубежа будуть багато повідомлень нам присилати, щоб ми стійко стояли за нашу рідну землю, за нашу рідну Україну. І ми сьогодні тут зібрали, зібралися на кладбищі, щоб тих людей, які дійсно <clears throat> своєю груддю своє життя віддали за нас, тут всіх стоящих, за нашу землю, на якій ми стоїмо.
В особливий спосіб е, мене торкає кожного ранку, коли розпочинається той робочий день із хвилини мовчання і з гімну нашої держави. Я не знаю, як ви то переживаєте кожен з вас, котрий то чує кожен ранок, але церква є дуже близько до будинку адміністрації, і кожен ранок я чую ту, той гімн і ту хвилину мовчання, і кожен ранок мені то нагадує про те, що в нашій державі йде визвольна війна. Наша держава переживає надзвичайний період. Період, котрий даний Господом Богом як випробовування, котре кожен з нас має гідно пройти. Коли чуємо слова того гімну, і які і сьогодні ми співали вживу, я би так рекомендував, щоб кожного разу ми співали той гімн вживу. Бо запис то запис. А коли кожен з нас проспіває і чуємо ті слова, де каже, вже душу і тіло ми положимо за нашу свободу. І ти розумієш, бачачи обличчя цих наших хлопців, воїнів, котрі навіть із пам'ятників вони сіяють життям, радістю. Ти розумієш, що то є не такі пусті слова, що це є щось більше, і їхня жертва, котра принесена на вівтар незалежності нашої держави, не має бути забута. Тому цей день, день е, захисника і захисниці нашої України, День Покрови Божої Матері, ми В особливий спосіб просимо ту нашу небесну царицю, нашу небесну маму, щоб покрила своїм омофором всіх нас, щоб сохранила всіх нас, щоб кожен воїн, кожен захисник чи захисниця повернулися до своїх домівок живими, здоровими.
Сьогоднішнє свято, ви знаєте, скільки років вже? десять років, як держава призначила відмічати День захисника нашої вітчизни України, вільної незалежної, День козацтва. І кожен із нас прекрасно розуміє, що війна, яка зараз відбувається, нас змінила всю Україну. Ми не такі, які були до початку війни. Звичайно, ми прекрасно зрозуміли, що війна – це не геройство, це сльози, це кров, це зрада, це популізм. Все, що таке можеш придумати гидкого в цьому світі, це війна. І чим скорше вона це закінчиться, тим свободніше ми вздохнемо. І перестануть литися сльози тих батьків, тих мам, які відправили своїх дітей, чоловіків, дідів на ту війну. Сьогодні я хочу вас дійсно привітати воєнних і родини тих воєнних, які на фронті, яких загинули, тому що дійсно ви виховали настоящих українців, патріотів своєї держави, які не тільки словами, але й своїм ділом показують, що вони люблять свою державу, люблять Бога і люблять дійсно нашу Україну.
Орденом за мужність третього ступеня нагороджується Мигович Василь Іванович посмертно. Орден вручається сину. Оплески, будь ласка.
Дякую.
Як тебе звати?
Назар.
Назар, твій тато теж служив в нашій роті охорони. Про твого тата у кожному підрозділі розказують якусь історію. Я тобі розкажу історію, яка була у нашому підрозділі. Нас із ним відправили у відрядження, а в відрядженні так сталося, що водію треба було йти далі. Ніхто не знав їздити на великому автобусі. Твій тато сказав, коли мені було вісімнадцять, я на такому автобусі їздив. І ми включили світло, включили інтернет, підказували йому, як їхати, і він нас довіз. Він прийняв рішення і допоміг нам всім. А на передовій він краще всіх захищав інших і давав їм всім поради. Твій тато приклад для наслідування, ми ним пишаємося і ти ним пишайся теж. Дякую тобі.
Дякую.